Вітаю! Внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС виникає чергова проблема. І весь світ занепокоєний, ну, принаймні Україна, це точно занепокоєна тим, чи буде спалах холери. Хто знає, що це таке, хто знає, а хто не знає, Google вам поміч, то дивимося про холеру, чи можливо. Так. Питання таке, наскільки зараз сильне забруднення води? Наскільки зараз сильне забруднення води? Зараз я не маю на увазі саму холеру, а взагалі от забрудненість. Дивіться, тут зразу про те інформація, що забруднення торкнеться далеко не тільки України. Бачите, Всесвіт, зірка, вода, отаке. Кажуть, що це торкнеться не тільки півдня України, але погані звістки про забруднену воду отримують найближчі держави. Ну, забруднення, звісно, попадуть у Чорне море, але ж таке, знаєте, природа мудріша за людей, і Чорне море, там що там у нас, Дніпробузький лиман, трохи розбавлять той бруд. Забруднення є, але паж мечів – це карта невелика, це щось, це невеликий об'єм. То так, паж мечів каже, що забруднення є, але це, знаєте, це так, це не драматично для всього світу. Так, будуть там брати проби води, будуть дивитися, забруднення буде, не тільки в Україні, про нього будуть казати скрізь. І через деякий час воно все ж таки торкнеться інших навіть держав, але це не буде, знаєте, як така, знаєте, катастрофа, ну що, все вже, всьому світу прийшов кінець. Ні. Але я кажу, це не тільки буде в Україні, про це будуть балакати. Згодом трохи побалакають про то і в інших країнах. Ну, дивимося тоді, з приводу холери, які звістки для України, що ми отримаємо найближчим часом, що ми отримуємо від установ, які контролюють якість води, що скажуть. Ось води скільки лється. Ну, тут є імператор, це таке карта суперконтролю, відповідальності. З приводу цієї загрози, ну, щоб не спалахнула холера, можливо, якісь комісії створюються. Так, і про можливий спалах хвороби мова йде на всіх рівнях.
І все ж таки заходи будуть якісь вживатися. Тут, можливо, будуть імператор як чіткі вказівки, якісь вимоги, якісь дисципліни. Ну, тут, можливо, йде мова про відміну пляжних відпочинків. Подивіться, це карта трійка кубків веселощів. Коли люди масово десь відпочивають біля води, можливо, будуть заборони такі. Так? Тобто зараз мова не йде про спалах, просто про це попереджають, це припускають ймовірність цієї ситуації, але також цьому вже приділяють дуже великий контроль. Помірність, старший аркан каже, ну поки та ситуація з приводу спалаху кишечної хвороби контрольована. Тоді спитаємо, а через деякий час чи проявиться холера, чи якісь інші кишкові захворювання? Не зараз. Зараз це ось, ну от оці дні, оця неділя. А ну-ка трохи, трохи згодом. Ось вам і диявол. Що буде трохи згодом? Спалах кишкових захворювань може все ж таки трапитися. От дивіться, диявол, ну це, звісно, хвороба, так? Диявол і лицар кубків – це інтоксикація від води. Інтоксикація від води, від рідини, будь-якої рідини. Але, знаєте, це не масово. По дияволу це коли люди не контролюють себе в чомусь, томусь, ну, чомусь себе попускають. Та, ну, хлебчуть воду з крану, припустимо, зробили оголошення, воду з крану не вживати, так? А воно все рівно лізе. Це коли людина потакає собі в чомусь, не слухає когось, вперте, то таки да, це буде спалах кишкової хвороби. Чи в річку полізуть, так. Можливо, будуть летальні випадки, але це не масово. Не масово. Бачите, тут таке ось, біда все ж таки трапиться, це таки є захворювання від води. Може, це і не сама холера, може, просто кишкові захворювання, їх дуже багато, так, люди троються. Ну, але ще раз кажу, якщо це людина припускається, ну, порушень якихось, тоді дивимося, чи вдасться тоді приборкати оце, що є. Чи вдасться приборкати? Знову сімка кубків – це отруєння, якщо питати про здоров'я, взагалі сімка кубків – це отруєння від рідини. Ну, рідина різноманітна може бути, це може бути і алкоголь, і, і вода. То так, заходи дійсно будуть вживатися, доволі жорстокі по п'ятірки мечів, і заборони будуть. Так, приборкувати будуть по дев'ятки жезлів, але багато чого все ж таки залежить, залежить від людей.
Ну, звісно, сучасна фармація і ліки мають велику силу, але ж таки сумління і відповідальність за своє життя кожного з нас, ну це ж таки велика справа, так? Ну, що ми маємо з цього всього з приводу холери? І з цього всього мені тут дьявол більше всього не подобається і багато карт води. Вода, вода, і тут ось є вода. Тобто таки так. Так просто це все не минеться. Ситуація дійсно жахлива, але тут не показує масового такого спалаху. Загроза захворювання від води є. І все ж таки в деяких, можливо, там містах, десь, ну я не знаю, де це може трапитися, все ж таки випадки кишкової інфекції буде. І, можливо, десь таки все ж таки з драматичними такими наслідками. Але не масові, ще раз вам кажу. Ну, то, значить, висновки, які ми робимо? Не п'ємо воду з крана, це однозначно. Не ліземо купатися ні в Дніпро, ні в якій іншій калюжі. Ну, якось себе бережемо. Навіть ту воду, яку ми беремо з своїх басейн, треба все ж таки ставити фільтри і треба якось більше, можливо, користатися водою, яка куплена. Все ж таки вона там хоч якийсь контроль якості проходить. Тобто це залежить від нас самих. Але ще раз кажу, спалах кишкової інфекції по дияволу все ж таки буде. Тримаємося. І я вам дякую за увагу.